Покажу вам дуже смачненький маринад для курочки або качки, може бути і для гуски. Це сухі компоненти, такі як сіль, перець, і перемішати все між собою. Сухі інгредієнти, паприка, розмарин для курочки дуже смачно. Мішуємо ці всі сухі інгредієнти. Потім сюди додати 2 ложки гірчиці, 2 ложки соєвого соусу, 2 ложки соусу для барбекю та 2 ложки оливкової олії. І це все перемішуємо і натираємо, маринуємо наше м'ясо. Це дуже смачно. Я вже багато разів так робила. Ось такий маринад. Маринуємо це все і залишаємо, ну, хоча б на 30 хвилин. Це дуже смачно. Спробуйте.